Що ж робити, щоб не було простатиту? Як покращити ерекцію? Які добавки потрібно приймати кожному чоловіку двічі на рік? І пам'ятайте, що профілактика завжди дешевша за лікування. І перше, це є фаворит Прост, він на основі маки перуанської, він знижує ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів, покращує кровообіг у чоловіків. Незамінним мінералом для чоловічого здоров'я є цинк. Цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі, він бореться з інфекціями та піднімає імунітет. Омега-3 жирні кислоти – це те, що чистить судини від поганого холестерину. Це є профілактика серцево-судинних захворювань, інфарктів, інсультів та гіпертонії. Омега має прямий вплив на чоловічу репродуктивну систему, вона знімає запальні процеси. Магній для того, щоб заспокоїти нервову систему, покращити сон та настрій, зняти судоми в м'язах, та магній – це легкий похід до туалету. У кого є позови до туалету, застосовуємо свічки Простерин Н. Вони знімуть набряк, запалення та скоротять позови. Чоловіки, якщо вам знайомі проблеми і зацікавив даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення, Viber або Telegram. Бажаю вам міцного здоров'я!